Взагалі я планувала почати цей влог трошки іначе, але сталося те, що сталося. Я пом'яла свою машину сьогодні. І на вулиці така мерзотна погода, можна бачити, що там мокрий сніг йде. А в мене сьогодні за планом робота. І ще після роботи я хочу з'їздити по магазинах. Мені потрібно придбати куртку і взуття. І вас візьму сьогодні з собою. Поїхали. Ну так, перша частина сьогоднішнього плану виконана. Я попрацювала. Дитина вже зі мною в кабінеті. І зараз ми з нею поїдемо до магазину. Я вам покажу, що в нас є на знижках. На знижках. І є задача купити собі ботинки, якісь такі, як бутси, і куртку, якщо буде на знижках. Тому що в мене все темне і доволі вузеньке, хочеться щось таке світле і широке. Коротко про те, як я працюю у декрет, коли мені дуже хочеться попрацювати. Я зранку, <laughs> я зранку їду на роботу, залишаю малу з чоловіком на годинку-другу, потім він мені привозить її на роботу, сам їде до офісу, а ми вже з нею далі проводимо день десь, як сьогодні поїдемо по магазинам. Так що, якщо хочеться працювати і якщо можна домовитись з чоловіком, то все можливо. Так? Як тобі в мами на роботі? Подобається? Да.
Tātad līdzi rādīts komentārs šeit pie mums prāta vētru. Let's.
Я приїхала до Акрополя, і тут мене насамперед цікавить Reserved, бо там були куртки на знижках та обувні магазини, щоб купити ботинки. Ну, вперед ми їдемо. Мала заснула в машині, так що я думаю, що в мене буде якийсь час, щоб спокійно поміряти те, що я хочу.
Hello, you don't even know my name, but I am happy you came by. No lessons learned, of course you're gonna leave as soon as you came across who I am not. This party sucks, I'm out of luck, and no one seems to get me here. They talk about some other stuff that I don't even wanna hear. The crazy part is that I didn't feel this way before I got here. I wanna be somebody, yeah, yeah. Hanging with somebody, Yeah, yeah. Can I be somebody dancing with somebody? I wanna be somebody, yeah.
До речі, якщо ми вже у торгівельному комплексі, покажу цю маму, мамську кімнату. І що мені подобається, тут нема туалета. І нема від нього запаху. Є крісло, де можна посидіти, покормити дитину. Є такі столи, щоб перевдягти. Мікрохвильова піч. Що в нас тут? Є, в цьому є туалет. Це дуже зручно. Це на багато чоловік, на багато мам з дітьми, а є одномісні, так би я сказала. Ну що, будемо їсти, а потім ще потрібно зайти до продуктового. І можу сказати, що поки що в мене тільки куртка. А, не вдалося мені знайти взуття, яке б мені сподобалось. Поїдемо, мабуть, до іншого магазину. У цих величезних торгівельних центрах є недолік. Поки пройдеш від одного, від одного магазину до іншого, вже нічого не хочеться. Але шукаємо далі. Поки що не знайшла довгу куртку і взуття. Йдемо до Зари. Подивимось, що там є. Поки мала не скандалить, можна пройтись. Але в мене на шляху з'явився Страдіваріус. Щось там довгеньке висить. Треба подивитися. Зараз буде наступне.
Goodbye. The truth is I didn't even find your company that good. My lessons learned, maybe I don't have to be around these people anymore. This party sucks, I'm out of luck, I don't know why I'm being here. They talk about some silly stuff, they even don't know if it's real. The crazy part is that I didn't feel this way before I got here. I wanna be somebody, yeah, yeah. Hanging with somebody, yeah, yeah. Can I be somebody, dancing with somebody? I wanna be somebody, yeah.
Як вам таке? Я вже приїхала до іншого торгівельного комплексу в пошуках взуття. Думала, що хтось буде спати, але ні, вона прокинулась, тільки ми зайшли до магазину. Подивимося, що тут є. І ще на другому поверсі є взуття. М-м, щось, щось таке шукаю собі. Але, мабуть, що мені потрібна молнія, щоб швидше вдягати. Ну от, шопінг мій вдався. Я взяла ще в магазині цю оливкову куртку. В неї зручний подвійний ворот, туди гарно складати шарф, не потрібно намотувати навколо себе десять разів і тепло. Пальто я приміряла ще в магазині, але не було мого кольору, тож я одразу вийшла з <laughs> Reserved і замовила на офіційному сайті. Воно довге і широке, таке, як я хотіла. І не встигла вам показати в магазині. Я взяла такі ботинки, вони світлого кольору. Це фірма Marco Tozzi. В мене від них є ботинки, яким вже п'ять років. Тож я думаю, що з ними все буде гарно, бо ті все ще живі. І вони дуже-дуже м'які і на мінус два, мінус три нормально. У нас також тут стався шопінг Ікея. Зараз детальніше покажу, що ми купили. Насправді ми їхали тільки, мені здається, от за цими коробками. Ну, а сталося те, що сталося.
Wanna be free of this heartache, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow.
Так вже водиться, що коли ти їдеш скупатися в Ікею, то ти покупаєш більше, ніж хотів. Ми їхали взагалі-то за цими органайзерами. Їх можна використовувати багато для чого. Здебільшого їх полюбляють використовувати для магазинних кульків, мішків. І ми також будемо їх використовувати для цього. В мене їх два. І один буде на кухню для цих мішків, а інший, я думаю, буде у гараж чоловіку для всяких його речей. Потім ми взяли прихватки, такі самі стандартні. Сину в поповнення його залізної дороги взяли ще шматок дороги і такий потяг в доповнення. У нього тут три частини цієї машинки.
А, тож буде бавитись. Мені взагалі-то дуже подобається ця залізна дорога, і раніше я не пам'ятаю, що в них вона була така, що можна її доповнювати. А зараз різні варіанти є, і колись ми йому дарували такий базовий набір, і тепер можемо просто доповнювати. Доньці взяли фартух у садочок, вони вже почали готувати, у сина такий є, йому подобається. І ще на гумці а, таке простирадло для кроваті. Єдина проблема, що ікеївські розміри не завжди співпадають з якимись там стандартними розмірами матрацу. У доньці метр сорок на сімдесят, а це простирадло метр тридцять на вісімдесят. Але в мене вже є таке рожеве, і воно нормально одягається, бо тканина така більш схожа на майку, трошки тянеться. Також в них є такий папір для малювання, це великий рулон, і його просто розкручуєш, і там можна малювати, тут якийсь восьминіг є, черепаха, рибки, ще щось. Донька дуже любить малювати, тож їй буде і ці фломастери, і такі фломастери для дошки, але можна також малювати на цьому папері. Ці фломастери мені подобаються тим, що вони на водяній базі, і їх, якщо що, можна відіпрати. Я навіть з шпалер один раз відмивала ці фломастери. Ну, діти, що поробиш? Тому, коли ми приїхали до будинку, ми вирішили, що найближчі п'ять років ми не будемо робити ремонт, там переклеювати шпалери чи ще щось таке, бо діти малюють. І ще одна росте, яка буде малювати. А в Ікеї є такі маленькі, тут покажу ближче, крючочки, вони на двосторонньому скотчі, в одному наборі три штуки. Коштує цей набір, коштує цей набір, мені здається, євро чи півтора, але дуже зручно, вони пласкі, металеві, добре тримають рушник, якщо він один, або халат. І оскільки нас багато, рушників багато, халатів теж, мені хочеться в ванній кімнаті, щоб у кожного був свій крючок, але не хочеться робити дирки. Тому такі крючки на двосторонньому скотчі, вони нормально тримаються. А ще доньці взяли М-м, вішалки, трибельця для суконь. А в неї суконь багато, і дякувати бабусі, скоро буде ще більше. Тож зберігаємо їх у шафі на таких трибельцях, і вона ввечері відкриває шафу і обирає собі, що вона буде одягати зранку. І вранці немає проблеми одягти дитину в дитячий садочок. Сину взяли простирадла. Одне таке з зірочками, це більш стандартне ХБ, вона не тянеться. І чисто біле, більш схоже на те жовте простирадло. І в нього такий самий матеріал, як майка, трошки тягнеться. Подивимося, яке йому зайде краще. Те, заради чого також ми їхали, це табурет у ванну кімнату. В нас такий стоїть на першому поверсі і на другому поверсі. І на другий поверх потрібно було взяти ще один, щоб діти одночасно могли чистити зуби. Вони стають на табурети, щоб дістати до умивальника. Тому от взяли ще один такий. І остання річ, сама велика, це Т В-тумба біла. А вона коштує в Ікеї щось на кшталт п'ятнадцять євро. Нам вона потрібна не як Т В-тумба, а у ванну кімнату, як лавка, щоб покласти там рушник чи халат, куди, коли йдеш до ванної, щоб поруч було. Отак ми заїхали в Ікея, їхали за двома одиницями, придбали, звичайно, що більше.
Yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time? I remember that it's over. Yeah. You never break, you never lie.